Останнє засідання вже трошечки давненько у нас було, тому у нас накопичилося дуже і дуже багато проблем, які ми маємо сьогодні обговорити, прийняти відповідне рішення.
На Житомирщині понад вісімдесят шість тисяч інвалідів різних груп та категорій, серед яких понад вісімнадцять тисяч мають обмежені фізичні можливості. За допомогою інвалідних візків пересувається майже дві з половиною тисячі осіб. Великою проблемою для цих людей є вільний доступ до об'єктів соціальної сфери, таких як лікарні, аптеки, будинки культури, торговельні заклади. Аби покращити становище людей з особливими потребами, у Житомирі постійно проводять обласний комітет для забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури.
Звернути увагу на забезпечення транспортної інфраструктури міст і районів області, адже напередодні Євро дві тисячі дванадцять, тому головним і болючим питанням є доступність об'єктів громадського призначення на шляху пересування до доступні об'єктів громадського призначення, шляху пересування вболівальників, а також маломобільних груп населення, людей на візках, людей з обмеженими фізичними можливостями.
Подібні комітети створені чи формуються в усіх районах області, адже і досі лишаються невирішеними питання облаштування пандусами житлових будинків, закладів охорони здоров'я, сільських та селищних рад, будинків культури. Часто буває так, що необхідні зручності для інвалідів є лише на папері, тоді як в реальності установи та будинки як слід не облаштовані.
Значить, сьогодні у нас на, на, на вокзалі железнодорожному в Житомирі немає ще туалета. Значить, на, на сьогоднішній, на, на цей рік заплановано, вже вибрано місце, де, де він буде розташований, і кошти вже, ви, ви, наші є кошти, і на, на, до кінця року планується побудувати туалет.
Підсумком засідання стала низка рішень, спрямованих на покращення умов пересування людей з особливими потребами, серед яких облаштування переговорним пристроєм та накриттям кнопки виклику персоналу на основних об'єктах соціального та громадського призначення, прибудова пандусів на перонах залізничного вокзалу, реконструкція та ремонт пандусів відповідно до вимог державних будівельних норм.